Щоб жінка була здорова, потрібно, щоб під час завершення інтиму чоловік закінчував прямо в жінку. Це пов'язано з великою кількістю білочку, поживних речовинів в еякуляті, та тому що це природньо. Ось таку маячню <laughs> я чую іноді в інтернеті від псевдоспеціалістів. І так, для жіночого здоров'я жінка повинна гарно висипатися, щоб в країні закінчилась війна, щоб в неї був баланс Б Ж У, щоб в неї не було психологічних проблем, тому що психологічні проблеми визивають рівень постійного стресу, постійні тривожності, і це також негативно впливає на здоров'я жінки. Фізичне навантаження помірне також повинно бути, щоб жіночка була здорова. І якщо вона хоче статевого життя, то і це може бути. Але тут ніяк не входить еякулювання всередину. Тільки за бажанням, тільки за згодою, або якщо пара намагається завести дитиночку. В усіх інших випадках тільки для того, щоб було приємно. Все. Тобто ніякої супер-пупер-ультра-мега користі, як кажуть певні люди, да, від того, що чоловік закінчує, користь там дуже і дуже сумнівна. Тому я вас прошу, не ведіться на цих людей. І якщо ви почули тезис, що для здоров'я жінки треба, щоб чоловік в неї еякулював, то тут є лише дві причини. Або ця людина недолуга і мало що розуміє в інтимології та анатомії, або це чолов'яга, котрому дуже подобається фінішувати саме в жінок, тому він цю ідею проштовхує, як наче це супер необхідність. А ви що думаєте? Плюсаніть, якщо вам, дівчата, подобається, коли цей фініш іде до вас, і, будь ласка, мінус, якщо вам нормально, не соромно, якщо вам це не подобається. Дякую за увагу.